В Івано-Франківську спекли дулю і подарували її регіоналам. Тісто на кондитерський виріб готували просто неба. Борошно, яйця, вода та мак. Набір для випічки організатори дійства підібрали традиційний. Вимішували тісто учасники флешмобу, а також перехожі. Потім ліпили дулю, яку спекли у картонній печі. Усе це українські сміховинки. Їхня мета – висміяти владу та підготувати населення до активних опозиційних дій.
Бити вікна хуліганщини, вандальщини однозначно не буде. Спочатку треба дати громадянам зрозуміти, що влада смішна. Якщо люди починають сміятися з влади, вони її перестають боятися. Якщо вони її починають, перестають боятися, вони її можуть поміняти. Чи на, навіть на тих же самих виборах конституційним шляхом. До влади неодноразово звертались, пробували різні методи для того, щоб зупинити її антиукраїнські дії. І, як ми бачимо, це не має наслідків. Тому ми вирішили звертатись не стільки до влади, скільки громади, показати громаді, що ця влада смішна.
Готовий кондитерський виріб івано-франківська молодь вирішила подарувати місцевим регіоналам. Вони подарунок взяли і навіть поцілували.
В першу чергу повинно бути образливо для таких молодих людей, які використовують хліб, і з хліба ліплять дулю або ті чи інші речі. А ми прийняли хліб і коровай. І дякуємо, заходіть ще в гості.
Мені здається, що вони навіть не знають процес вирощування хліба, як він береться, як він важко дається людям. Якщо вони щиро подають цей хліб, звичайно, ми щиро його і приймаємо. А що стосується, скажімо, мовного питання, про яке тривалий час йшла дискусія, і ви знаєте, що цей закон президент підписав. Перебуваючи в Криму, він сказав, що цей закон, звичайно, не догма, будуть пропозиції до нього, будуть зміни, і Верховна Рада буде готова повернутися до того, щоб внести корективи і пропозиції.
Акції українських сміховинок відбудуться у різних містах України. В Івано-Франківську, переконують організатори, такі заходи теж не останні. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на вежі.